Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про події, які відбувалися напередодні 14 грудня 2023 року, коли вперше за багато місяців оці постійні повітряні тривоги через перебування у повітрі російських винищувачів МіГ-31К завершилися реальними пусками ракет «Кинджал». Також увечері росіяни атакували Україну своїми дронами «Камікадзе». Що ж відбувалося вчора? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, ми дізнаємося набагато більше. Отже, вчора, 14 грудня, росіяни завдали по Україні серію повітряних ударів і майже цілий день лунали сигнали повітряних тривог через перебування у повітрі російських винищувачів МіГ-31К. Це єдиний фактично тип російських літаків, які оснащені для озброєння навіть не надзвуковими, а гіперзвуковими аеробалістичними ракетами «Кинджал». Ці ракети фактично являють собою авіаційну версію балістичних ракет «Іскандер-М». І ці повітряні удари, які росіяни вчора завдавали, вони за часом співпали з так званою онлайн-прес-конференцією цього бункерного дідуся на прізвисько Путін, який самі знаєте хто. Отже, що ж все ж таки відбувалося? Всього за вчорашній день було 4 повітряних тривоги, які оголошувалися через оцей МіГ-31К. Під час другої такої тривоги, яка була оголошена приблизно о 14:07, було завдано цього удару ракетами Х-47 «Кинджал». Літаки, які перебували у повітрі над повітряним простором Тульської області Російської Федерації, запустили, скоріше за все, дві ракети цього типу. Одну з них наша протиповітряна оборона збила над Києвом, і це було дуже чутно мешканцям Києва. Друга ракета, ймовірно, була націлена на Хмельницьку область, на район міста Старокостянтинів. Це місто дуже активно притягує на себе повітряні атаки росіян останнього часу, вже кілька місяців поспіль. Скоріш за все, через те, що там ще з радянських часів розташований великий аеродром та військова авіабаза. Загалом ми, за інформацією командування повітряних сил, знаємо, що окрім реальних ракетних пусків, росіяни ще й застосовували, так би мовити, імітатори ракетних пусків для того, щоб ввести в оману українську протиповітряну оборону і при цьому Змусити українську ППО вмикнути радари, визначити їх позиції та на основі цього визначити характер роботи протиповітряної оборони та схему її дислокації. Командування повітряних сил не повідомляє офіційно про кількість випущених росіянами ракет, не повідомляє офіційно про наслідки влучень чи не влучень у Хмельницькій області, щоб для росіян не було ніякої точної офіційної інформації. Єдине, що ми знаємо, це те, що у Хмельницькій області так чи інакше лунали вибухи. Ще раз підкреслю, підрозділи протиповітряної оборони над Києвом збили одну ракету «Кинджал». Загалом в цей день було 4 повітряних тривоги, пов'язані з зльотом МіГ-31. Перша була з 11 години до 12:40, друга з 14:07 майже до 15 години, третя повітряна тривога була з 15:35 до 16:15 і остання після 17 години і до 19. Також ми зауважимо, що коли російські винищувачі МіГ-31 перебувають у повітряному просторі на північний захід від України, це приблизно Брянська, Курська, Білгородська, Тульська чи Московська області, тобто неподалік від України, то час підльоту цих ракет «Кинджал» всього кілька хвилин, від 2,5-3 хвилин приблизно до Харкова та Києва, до 7, максимум 8 хвилин до Одеси чи Хмельницького. Це можна побачити у інфографіці. І потім, вже після 19 години, увечері стало відомо про запуск росіянами ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед», як завжди. Але вони цього разу запускали їх не з Криму, а з Приморсько-Ахтарську на південному березі Азовського моря у Краснодарському краї. І ці дрони через Херсонську та Миколаївську область летіли загалом у північно-західному, вибачте, напрямку. Також загалом у напрямку Хмельницької області, того ж Старокостянтинова. Всього вони запустили 14 дронів, і 14 дронів були збиті системою протиповітряної оборони. Одеську область цей удар оминув стороною, але деякі дрони летіли, так би мовити, транзитом з Миколаївської до Кіровоградської та Вінницької областей, і тому в Одеській області приблизно з 21 до 23:30 вечора також була оголошена повітряна тривога. Тому можна зробити деякі висновки. По-перше, українська протиповітряна оборона знову показала, що може боротися з аеробалістичними ракетами «Кинджал», тими самими ракетами, які ще донедавна взагалі вважалися ультимативною зброєю, проти якої взагалі немає чим протидіяти.
По-друге, всі запущені дрони камікадзе типу «Шахед» були збиті, і протиповітряна оборона тут показала 100% ефективність, і при цьому всі дрони були збиті саме мобільними вогневими групами, тобто з переносних зенітно-ракетних комплексів, та різноманітних крупнокаліберних кулеметів і все. І ми бачимо, що майже весь день вчора була так чи інакше повітряна тривога. Треба не нехтувати її сигналами, треба зберігати пильність, тому що одного разу, як це було вчора, оці МіГи-31 таки випускають свої ракети, і вони все ж таки майже у всіх регіонах України, окрім Києва, і, мабуть, вже зараз і Одеси, вони можуть накоїти чимало лиха. І наостанок ще одна добра новина. Німеччина офіційно повідомила про передачу другого переданого нею комплексу протиповітряної оборони «Patriot» з 8 пусковими установками, радарами та всіма іншими машинами, тобто цілого дивізіону, цілої батареї. Таким чином, загалом Україна має вже 3 батареї «Patriot», і вони так чи інакше розгорнуті не лише в Києві, а й, можливо, у Одесі. Тому стежимо за ситуацією, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і знаємо, що ми обов'язково переможемо і побачимо оцього російського диктатора Путіна у першому ряду глядачів на концерті Кобзона. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!